Усіх вітаю! Сьогодні розглянемо з вами матрицю однієї людини. Ми розглянемо в першу чергу це фінансовий канал. Ну, ми бачимо, що тут в фінансовому каналі дуже важлива енергія 21, яка говорить про те, що людині дуже легко вивчати іноземні мови, вона може володіти гарно іноземними мовами, або багато мандрувати, або навіть по 21 аркану бути відомою, дуже-дуже відомою, масштабно. Або, наприклад, бути відомою десь на якомусь іншому, скажімо, світі, тобто не тільки в своїй країні, а в іншій країні. Тому саме реалізація цієї людини буде через якусь полезність від себе. Тобто вона може щось вигадати нове, щось цікаве для людей і саме пов'язана професія зі спілкуванням. Тому спілкування з людьми – це, до речі, її шлях до відкриття фінансового каналу і шлях до реалізації. Тому, звичайно, можливо, це не просто їй вдавалось перший раз, але ж все ж таки людина любить трохи самотність, так, їй дається якась і мудрість, і вона вміє чітко задавати питання, і вона вміє так задати питання і декілька питань запитати, щоб дійсно отримати відповідь. І людина дуже чемна та симпатична жінка і успішна. Тому зараз ми подивимося, що це за жінка. І ця жінка – це Катя Осадча.